В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всім зі святом П'ятидесятниці. Чому П'ятидесятниці? Бо після Воскресіння пройшло 50 днів і Святий Дух сходить на апостолів. Чому ми кажемо Трійці? Тому що об'являється Трійця під час зіслання Святого Духа. Чому ми кажемо зеленими святами, у нас в народі називаємо? Навіть сьогодні, бачите, ризи зелені, лампадки зелені, оквічено також все зеленню. Бо якщо ми спостерігаємо, коли приходить весна, весна приходить тихо. І з-під землі проростають паростки, і вони мають зелений колір. І тоді все замалюється і дає нам надію життя. Тоді серце радіє, бо прийшла весна. Так само зелений колір, він є символом життя. Як пов'язано з зеленими святами? Бо Святий Дух є той, хто дає життя. Бо саме, як ми знаємо, що під час зіслання Святого Духа народилася новозавітня церква, а кожен з нас складає церкву, є частиною церкви. Тому це є день народження кожного християнина, це є день народження кожного з нас. Отож, вітаю з днем народження. Чому це свято важливе в нашому житті? Це свято важливе в нашому житті, бо Господь показує, що Він ніколи не залишає нас, що Він посилає Утішителя, Духа Святого, який приходить і вселяється в нашому серці. Кожен з нас є храмом Святого Духа. Каже апостол Павло, ви є храмом Духа Святого. І кожен з нас отримав печать дару Святого Духа під час тайни миропомазання. Бо коли ми хрестимо малих дітей, ми уділяємо три тайни. Це є хрещення, миропомазання і Пресвята Євхаристія. І коли священник помазує миром нового хрещеного, він каже ці слова: печать дару Святого Духа. Тобто вже на цій дитинці відбивається печать, тобто дар Святого Духа, що в цій дитинці мешкає Святий Дух, що вона стала домом. Так само і кожен з нас є охрещений, є миропомазаний. І кожному з нас мав би жити Святий Дух. Але ми повинні себе питати, чи Святий Дух живе в моєму житті. Бо каже апостол Павло, не засмучуйте Святого Духа. Як ми можемо засмутити Святого Духа? Правильно, нашими гріхами, нашим поганим життям, коли ми не слухаємося Господа, коли ми не слухаємося Його у Його заповідях, коли ми не хочемо любити, коли ми гніваємося, носимо образи, тоді Святий Дух не може до нас приступити, бо Ми іншого духа запросили в наше життя, який руйнує нас зсередини, духа гніву, духа образи, духа лінивства, бо духи також є різні. Тому ми повинні завжди себе пам'ятати, чи Святий Дух є в моєму житті. І що ми повинні робити? Ми повинні сповідатися, йти до сповіді, бо після сповіді наше серце знову наповнюється Святим Духом. В нашому серці після сповіді знову зростає любов. Ми відчуваємо мир, ми відчуваємо радість, ми відчуваємо, що Святий Дух веде нас по житті. І саме церква дає цю гарну молитву до Святого Духа: Царю Небесний, Цар Небесний, утішителю душі істини, той, що утішає, той, що приходить, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отож бачимо, що є важливо в нашому житті прикликати Духа Святого через молитву Царю Небесний, але також і через наші молитви, які ми молимося навіть своїми словами, бо можемо сказати: Святий Духу, прийди, Святий Духу, просвіти, Святий Духу, наповни моє серце. Цар Давид, коли згрішив, ми читаємо 50-й псалом, він казав: «Серце чисте створи мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму». Тобто обновити. Ми живемо в епоху сучасних технологій, і кожен з нас має телефони, комп'ютери, і все це воно потребує апдейт, потребує оновлення. Так само і наше серце кожного разу потребує оновлення у сповіді, у божественній літургії, у молитві, у добрих справах і у добрих словах, які виявляються через нашу любов. Також варто пам'ятати, що ми живемо в епосі діяння Святого Духа. Бо Бог Отець творив світ. Ці люди, перші люди, вони жили в епосі Небесного Отця. Потім Ісус Христос, живучи на землі, Він творив епоху, коли Він перебував на землі, коли Він навчав, коли Він віддав своє життя за нас, і Він вознісся на небо. А ми живемо в епосі Святого Духа, бо саме Господь силає Святого Духа, щоб Він був із нами. Отож кожного дня прикликаємо Святого Духа, а Він обов'язково прийде у наше серце і принесе мир, спокій, радість і любов.